Тридцять два, тридцять три.
Голова лічильної комісії Леся Палагнюк оголошує результати таємного голосування щодо припинення повноважень голови обласної ради Олексія Бойка. тридцять три депутати проголосували «за», троє – проти, один бюлетень був зіпсований.
Що на спорченому написано, так і не сказали.
Питання про припинення повноважень Бойка до порядку денного внесли сьогодні на сесії з голосу. Це запропонувала депутатка від фракції «Батьківщина» та голова комісії з питань місцевого самоврядування і регламенту Світлана Фочук.
Збиралася комісія, до нас звернувся Скорейко Петро Михайлович. Є, він написав до нас звернення на три сторінки і надав підтверджуючі матеріали. Якщо ви хочете, я це все зараз можу перечитати. Тому комісія збиралася, вивчала дане питання і дала на розгляд сесії.
Тоді звернення не зачитали. До таємного голосування причини, через які Бойка запропонували позбавити повноважень, не озвучували. За словами депутатів від фракції «Європейська солідарність» Вадима Русу, причини мали зачитати сьогодні під час пропозиції внести питання до порядку денного.
При формуванні самої форми бюлетеня я запропонував, щоб у нас було три позначки: за, проти і утримався. Комісія трьома голосами проголосувала за мою правку, чотирма проти. І це, так би мовити, мій такий демарш. Я не хотів голосувати ані за, ані проти, я хотів утриматись. От я утримався шляхом відмови від взяття бюлетеня. Мені особисто не ясно, які моменти є в роботі пана Бойка і за яких ми маємо висловлювати йому недовіру.
Раніше депутат від фракції «Народний контроль» Петро Скорейко на своїй фейсбук-сторінці публікував публічну заяву фракції із закликом до Бойка скласти повноваження. Там, зокрема, заявляли, що Бойко перешкоджає передачі земель громадам, маніпулює порядком денним сесії, призначає керівників без конкурсу та інше. Тоді нам у коментарі Бойко сказав, що усі ці звинувачення надумані та нічим не підтверджені. А сьогодні Бойко сказав, що не погоджується з причинами, які комісія виклала у рекомендації щодо його відсторонення. Бойко каже, йому не надали жодного прикладу таких його дій, як, наприклад, зневажливе ставлення до депутатів. Проте оскаржувати рішення не планує.
Я очікував кожної сесії питання, коли буду ставити про недовіру голови з першого року своєї каденції. Тому, щоб це було для мене щось дивне або неочікуване, я не можу сказати. Я хочу нагадати, що цю сесію скликав я, маючи інформацію, що готується питання про недовіру. Мені точно не соромно за те, що ми робили. Я не програв там депутатському корпусу, я їх всіх розумію. Чи ще комусь там, чи голові адміністрації. Я програв системі.
За словами політолога Ігоря Баб'юка, вся влада має базуватися на противагах та рівновазі.
То, що були суперечки між обласною радою і обласною адміністрацією, це нормальний процес. Але якщо, наприклад, обласна рада і обласна адміністрація опиняться в одних політичних руках, ну, Це, як на мене, це є не дуже добре.
Баб'юк каже, після процедури звільнення на наступній сесії можуть розглядати питання про обрання голови облради. Бойко повідомив, що залишиться депутатом обласної ради, а обов'язки голови виконуватиме Микола Гуйтор, який був першим заступником Бойка. Сьогоднішня сесія перша від початку року. Попередні два засідання не відбулися, бо більша частина депутатів не прийшли, не зібрали кворум.